На літньому саміті у Вільнюсі, кажуть експерти, мають озвучити остаточний сценарій щодо інтеграції України, вимоги та часові рамки. Ми ж у наступному сюжеті згадаємо історію євроатлантичних прагнень України.
Вперше заявку до НАТО подала країна, яка сімдесят три роки знаходилася під комуністичним ігом. Ми добре розуміємо, про які виклики йде мова. Я, вибачте, не знаю в історії Європи нації, яка б так дорого заплатила за свій суверенітет.
Співпраця України з Північно-Атлантичним блоком почалася ще тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Однак мови про вступ до Альянсу тоді не було, адже чимало українців ще за радянською інерцією вважали НАТО ворожим блоком. Активізувалися українсько-натовські відносини у дві тисячі четвертому, після обрання президентом Віктора Ющенка. Вже за чотири роки Україна подає заявку на приєднання до плану дій щодо членства в НАТО, більше відомого як П Д Ч. Рішення щодо заявки ухвалювали на зустрічі у квітні дві тисячі восьмого року в Бухаресті, яку охрестили самітом великих надій і великих скандалів.
Появление на наших границах мощного военного блока, действия членов которого регулируются в том числе и статьей пятой Вашингтонского договора, будет воспринято в России как прямая угроза безопасности нашей страны.
Ця заява російського президента на Раді Росія-НАТО у межах Бухарестського саміту стала холодним душем для багатьох західних політиків. У ній нескладно прочитати погрози в бік Альянсу. А от за зачиненими дверима Ради Росія-НАТО Путін був ще прямолінійнішим.
Ты же понимаешь, Джордж, что Украина – это даже не государство. Что такое Украина? Часть ее территории – это Восточная Европа, а часть, и значительная, подарена нами.
Путін поставив під сумнів не лише право України на вступ до Альянсу, а й існування її як держави. Зрештою, чи то погрози Путіна виявилися дуже переконливими, чи бізнесові інтереси взяли гору, але тодішні лідери Німеччини та Франції Ангела Меркель та Ніколя Саркозі заблокували надання П Д Ч для України та Грузії. Однак генсек НАТО Яп де Хоп Схефер пообіцяв, двері Альянсу залишаться відчиненими, і Україна та Грузія з часом стануть членами НАТО.
Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Обмовка Януковича, схоже, була не випадковою, адже за його президентства згадки про євроатлантичну інтеграцію стали моветоном. Однак за наступного президента Петра Порошенка ухвалили нову стратегію національної безпеки, що декларує вступ до НАТО. А у вересні дві тисячі вісімнадцятого євроатлантичні прагнення України навіть зафіксували в основному законі.
Тому, коли ми будемо в НАТО, е, Залежить на сьогодні не від України.
Від м'якого скептицизму щодо євроатлантичних прагнень України, мовляв, там нас не чекають, до підписання заявки на вступ до НАТО. Такий шлях за кілька років своєї каденції пройшов чинний президент Володимир Зеленський.
Українці, Україна. Безпека не має альтернатив, але потрібна рішучість, щоб гарантувати її. Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
Члени блоку на цю заявку відреагували стримано. Воно і зрозуміло, навряд чи знайдеться прецедент в історії, коли країну під час війни приймали до військового альянсу. Однак підтримали пришвидшений вступ України до НАТО президенти дев'ятьох країн – Чехії, Естонії, Латвії, Литви, Північної Македонії, Чорногорії, Польщі, Словаччини та Румунії. Вже традиційно скептиками щодо євроатлантичної інтеграції України залишаються Франція та Німеччина. Водночас Угорщина не лише блокує участь нашої держави у засіданнях Комітету Україна-НАТО, а й не підтримує надання військової допомоги Україні. Черговий саміт Альянсу відбудеться у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня. Українська влада каже, що чекає від нього більше, ніж чергових заяв.